Так, друзі, всім мої вітання. <clears throat> Позапланове відео, якби <clears throat> знімати не мав, але думаю, зніму, покажу, розкажу. Почав збирати. Так, давайте все по порядку. Це тридцять шоста бензокоса. тридцять шоста бензокоса. Розібрав, я все показував. Всім дякую за коментарі. Я їх всіх читаю, все враховую, але дивлюсь по обставинах, скажімо так. Ну, давайте почнемо з запчастин. Е, запчастини, по-перше, ніколи наперед не замовляйте. Розібрали, подивилися. Це вже я буду знати. Наперед ніколи запчастини замовляти не можна, ну, крім розходників. Е, е, там що там, фільтра, якісь трубки, шланги, що там пересихає. Ну, не біль-, не більше того. Фільтра, трубки, що там ще може. Ну, мабуть, все. Ну, там масла, це таке. Знаєте, що туди-сюди, хоч не хоче. Ну, можна ще сальники, то сальники теж я б сказав би, що ні. Ось фільтра оце можете замовляти. Раз. По-друге, замовити запчастини на дану косу немає. На тридцять шосту. Те, що є, показують. Я вам скажу так більше. Воно, те, що показують, не факт, що воно вам прийде. Я замовляв, от даже коробка. От поршнева, от яркий примір, от дивіться, от. Долмар поршнева, да, от дивіться, що тут намальовано. Кільця, штопорні, поршень, це все є. Ну, штопорних кілець, да тут навіть немає. <clears throat> Якби. Комплекти йдуть всі розкомплектовані, розграблені, я не знаю, називайте це як хочете, їх, їх коротше, то немає. Треба все тако, <clears throat> якщо попаде на добросовісного продавця, ну, це мало, звісно, вероятно, якщо ви не займаєтесь професійно ремонтом і не берете в одних тих самих, то, я не знаю, треба все перепитувати і дивитися, щоб іменно те, що ви замовляли, те, що вам прийшло. Ну, бо в мене я замовляв два рази, і от раз тут немає штопорних кілець, другий раз то взагалі, ну зараз до цього дійдемо. <clears throat> Запчастин немає, те, що є, воно розкомплектовано, а якщо ні, то один сепаратор буде коштувати вісімдесят, а то й сто гривень. Це той сепаратор, який стоїть на сорок третю чи п'ятдесят другу косу двадцять, тридцять, ну сорок це потолок, його, мабуть, ніхто і не хоче брати. Ех, замовив, замовив набора.
Е, замовив от шатуна. Там. Я постараюсь вам вставити, де замовляв і що замовляв, і прокладки. Та щоб ви розуміли, те, що замовляв, навіть половина сто не прийшло. Ну, я скидав відео, що я замовляв і що мені прийшло. Я почав дзвонити до продавця, він каже, я подивлюсь, я подивлюсь, поки на промі не написав на нього скаргу, то тоді вже він, він то повернув гроші, і то він повернув менше, чим він мав, мав повернути. Ну таке, хай візьмуть ті, хто надурили, бо тому що по- по-іншому це не скажеш. Я замовляв не такі прокладки, які коштують там двадцять, тридцять, ну хай сорок гривень, а нокерські, які йдуть за шістдесят гривень, які йдуть ще разом з сальниками. Ось так. Я казав, дітям на, на цукерки хай візьмуть ті гроші, які вони надурили. Потім. Е, сумнівні, от, е, давайте так, що це ще. В скріни повставляю. Е, в харківських мені не везе на харківських. Не знаю, це що тільки не замовляю, щось в них постійно щось не то, то, то не те пришлють, то гроші вернуться. Коротше, то не знаю. Не везе мені на них. Стараюсь в них не брати. І навіть дивишся, вроді би сто відсотків, майже сто відсотків позитивні відгуки, але ну не то. Якщо ви не майстер, то я вам скажу, тугенько прийдеться. Е, так що так. І навіть ви будете заказувати там, де заказують майстри, все одно вони вам щось не доложать або покладуть не так. Я вже знаю, перевірив на собі, замовляв розходники на свій щилик двісті тридцятий. Так що, що це ще? Так, ідемте далі. Це я заказав вже третій раз запчастини. У нас їх то сепаратора ніде нічого немає. І взагалі тридцять шості коси. От, це я так почав складати. Як обмив, так і обмив. Пішло банка ведешки і банка очисника на це все обмити. Дуже стан був. Не знаю, як це показати. Ну, не знаю. От бачите, що остається? Оце таке, воно помите, но на самому алюмінію. Ну, такі, типу, відкладення, чи що, я не знаю, що воно таке. Воно, типу, витирається, але зараз я витру, і воно те саме буде. Воно так пов'їдалося. Все, що мив, щоб грязі не було, я відмив. Все, що не, не міг так, те я й лишив. Те, що буде митися, то таке. Це безпорядок, бо трохи час від часу то складаю. На тридцять шосту косу запчастин немає. Якщо у вас дана коса, не вздумайте її ремонтувати. Я її не рекомендую ремонтувати. А, а якщо навіть хочете ремонтувати, то переконайтесь в тому, що ви знайдете на неї запчастини. Бо тому що, я кажу, сепаратор один за сто гривень купляти, то простіше якогось китайця сорок третього чи п'ятдесят другого купити за дві, за дві з гаком. Та й будете мати собі щастя.
Ось так, складний ремонт, якби. А, що там ще? Переживав трошки я, не знаю, тут видно, не видно. Бачите, трошки сальничка нижче посадив, чим треба. Не знаю, критично, не критично. Напишіть в коментарях. Потім і одне кольцо в мене лопло, одне насадив, а друге лопло. Ну, якось так. От. Одне насадив, на низ саме головне, а друге лопло. Ось так. Тоже буду доза... Це вже я дозаказав, це чекаю вже третій заказ. Важкий для мене ремонт показався. Не, ну, я не знаю, з мотоблоками якось, ну, не так, скільки я заказував, і якось все, що заказав, все, що приходило, а тут ще заказуєш, не приходить. Не знаю, чи це час такий, чи це продавці такі, чи це... Я не знаю, куру. Я не знаю, що вам сказати, ну, так скажу, якщо у вас стара пилка чи коса, подумайте, чи вона варта в того ремонту. До речі, якщо, якщо не це, я там провожу опитування, задумаюсь на нову косу, чи варто купувати, чи не варто, напишіть свій варіант, що думаєте. Бо я так питаю, більше мені кажуть, що купити саме дешеву п'ятдесят другу чи сорок третю. Ну, п'ятдесят другу я не хочу, вона дуже прожорлива. Е, думаю, десь приблизно, якщо буде, то сорок третя. Ну, вони зразу кажуть, що її буде хватати на роки чотири. Далі дві з пол-, бо вона коштує десь дві з половиною, ну до трьох. У нас десь до, в три буде, бо це в інтернеті мова, там десь дві з половиною плюс доставка там. Так що так. То, каже, простіше купити, викинути, купити саму дешеву на чотири-п'ять років та й все. сорок третю. Ось так, да, вона буде прожорлива, да, вона буде це, але ніхто її, мов, не ремонтує. Навіть до карбюраторів ніхто не лізе. От поламалася і все. Ось так. Ну, в принципі, воно логічно, якби я знав би, що такі, зап-, такі ціни будуть на запчастину дану сорок третю, не сорок третю, а тридцять шосту, то я б теж задумався, чи варто її ремонтувати, чи ні. Діло в тому, що отей, оцей сепаратор, чи гольчатий подшипник, як там правильно називають, так його ж ціна, щоб ви розуміли, там пару гривень, а мені її продають за сто. Це копійки стоїть через те ті коси копійчані. Да, вони там якість, <clears throat> звісно, які гроші, така якість, там не крепка штанга, там, ну, там є свої мінуси, но тим не менше, на пару років, як вони кажуть, дають гарантію на рік, но на пару років їх вистачить. Щодо щіля, ну, каже, що воно, мол, то не стоїть, щіль зараз не той. Потім, тут, звісно, бардак. От, редуктора я поміняв, змастив, розібрав, тут все позмащував і на фіксатор. І тут, і тут на червоний фіксатор різьби посадив хорошо, щоб було.
Ось такий важкий, звісно, для мене ремонт. Я не думав, що так воно буде. Я розумію, що десь я щось не побачив, щось неправильно поставив. Чи так само в мене і на мотоблоці тому старому кольцо, кольцо було, що раз лопло маслосйомне, то їздив так само, докупляв, все буває, але ну, так, що тут запчастин немає, то присилають все, що попало, то важкий ремонт. Важкий, якби. Чесно, я вже сюди стільки вложив, подивіться, запчастини, вони не дешеві до цієї коси. Якщо образно там на сорок третю чи п'ятдесят другу косу можна повністю набор купити, повністю оце, як ви бачите, так і воно є там, ну я не знаю, ну гривень чотириста, там до п'ятисот гривень можна купити повністю геть з болтами. Так тут якийсь бомжацький набор, мало то, що з нього повитягали все. Ось, ось такі справи у нас, звісно. Хотілося б як побистріше, але воно нічого воно не виходить. Чекаю коментарів. Не забудьте проголосувати, за яку косу ви порекомендуєте, чи яку ви купили б для себе. До нових відео. Зберу косу, вже буде відео. До нових відео, всім гарного дня.